Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на середу, на одинадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Повний місяць. Він відбудеться о десятій сорок шість. Місяць у Стрільці, день місяця п'ятнадцятий, а ще місяць без курсу із двадцять другої вісімнадцять по двадцять четверту годину. п'ятнадцятий місячний день, символ якого змій-спокусник. Це критичний сатанинський день. Змій-спокусник – це один із сатанинських днів у місячному циклі. День розгулу темних сил. Люди особливо відчувають плотську спокусу. Старайтеся не піддаватися навіюванням та земним спокусам. Це день боротьби зі злом, бо в цей день є загроза піддатися любим спокусам, стати лінивим, стати піддатливим для шкідливих впливів. В цей день люди майже не контролюють свою поведінку, тоді як інстинкти б'ють через край, та під їх впливом можуть наробити різних дурниць. Появляється необуздане бажання кинутися в розгул. Тримайте себе в рамках, бо наслідки можуть бути непередбачуваними. Зберіться з духом, угомоніть свої страсті та бажання, поводьтеся тихо та смирно, щоби потім не платити дорого за миттєву слабкість, бо символ дня – змій-спокусник. У цей день появляються мости поміж світами, відкриваються портали. Хвороби цього дня можуть бути пов'язані із навроками, порчею та потребують особливого лікування. Кращий день для пізнання таємниць, день, в яких ми можемо отримати прозріння та откровення, коли е, розуміння та ясність от зваляться на нас раптово і зненацька. І ще хвилину назад ми губилися в догадках, і раптом раз одна мить і мозаїка склалася в одну єдину картину. А іще не варто злитися на пса, який вас облаяв. Це до щастя, це гарна прикмета. А от сварка п'ятнадцятого місячного дня говорить про те, що ми не захищені вищими силами, в смислі. Щоб захистити себе, вивчіть один із законів успіху Дейла Карнегі. Єдина можливість отримати перемогу у спорі – це уникнути його. Уночі сняться тяжкі сновидіння і часто збуваються, особливо якщо цей сон приснився перед ранком, на межі поміж сном і бадьорістю. От, такий сон збувається на протязі місяця.
Наша повня у Стрільці. Час подумати про слова, про те, що було сказано, і про те, про що варто помовчати. Час подумати про навчання, про те, яким навичкам варто навчитися, і про те, яка філософія сховається за простими словами. Дискусії та суперечки можуть виникнути на рівному місці. У цей час ви навряд чи залишитеся на самоті, хтось або щось протистоятиме вам, або ж спонукатиме вас до співпраці. От. Несподівані візити, новини можуть впливати на наші плани. Місяць у Стрільці приносить більш оптимістичний настрій, оскільки ви менше вдаєтеся до деталей, а погляд спрямований за нові горизонти. У цей період треба поговорити про майбутнє, про навчання, про нову інформацію, яка вас зацікавить. От. А ще місяць робить людей більш товариськими. Повний місяць дозволяє відчути життя з усіма його плюсами та мінусами. От. Для того, щоб дійсно побачити нові можливості, ви повинні довіряти Всесвіту і пливти разом із потоком його енергії. Коли ж місяць знаходиться в сузір'ї Стрільця, це найкращий час для навчання. Легко засвоюється будь-яка інформація. Добре також не тільки здобувати знання, а й передавати свій досвід іншим. Добре вдаються всі справи, спрямовані на соціальне та на суспільне життя. Спілкування із впливовими людьми, представниками різних організацій зараз буде результативним. У цей період можна вмовити будь-кого на будь-що. Зараз можна легко завоювати авторитет, піднятися по службових сходах, зробити щось таке, що поставить вас на сходинку вище, як у соціальному середовищі, так і у власних очах. Любі мої, я вас люблю, бажаю вам міцного здоров'я. Щиро вам дякую за ваші перегляди, за ваші підписки, за ваші вподобайочки, за сердечки, які ви мені присилаєте. Дякую вам щиро, дякую за коментарі. Я вас люблю, на все добре. До завтра.